Коротко про електронні сервіси Державної служби фінансового моніторингу. Перше, хочеться сказати, навіщо ця інформація бухгалтерам і звичайним підприємцям. Це для того, щоб розібратися, які операції можуть підлягати фінансовому моніторингу, тобто можуть бути зупинені в процесі підприємницької діяльності. Взагалі, Держфінмоніторинг є органом, уповноваженим Україною на виконання функцій підрозділу фінансової розвідки. Де у своїй діяльності Державна служба фінансового моніторингу керується законодавством України і законодавством міжнародної організації, основним завданням якої є протидія відмиванню коштів, пов'язаних з злочинами, фінансуванням тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. На сайті Державної служби фінансового моніторингу розміщено законодавство, діяльність, а також поняття фінансового моніторингу і хто саме має право здійснювати його в Україні. Національна система фінансового моніторингу складається з п'яти елементів. Перший елемент – це суб'єкти первинного фінансового моніторингу, банки, фінансові установи, професійні учасники ринку фінансових послуг. Саме під дію цих установ ми, як представники бізнесу, як бухгалтери, найбільше зустрічаємося у своїй діяльності. Крім того, суб'єктами є суб'єкти державного фінансового моніторингу, такі як Національний банк України, Національна комісія цінних паперів фондового ринку, Мінцифри, Мінфін, правоохоронні, розвідувальні та судові органи, Державна аудиторська служба України, а також обмін інформацією з іноземними суб'єктами. Саме первинний фінансовий моніторинг зобов'язаний проводити банки і фірми, організації, які надають послуги аудиту та бухгалтерського обліку. Для суб'єктів первинного фінансового моніторингу на сайті є кабінет, де є можливість зареєструватись, а також подавати інформацію про результати фінансового моніторингу. Згідно закону України про фінансовий моніторинг, аутсорсингові компанії, аудиторські компанії зобов'язані зареєструватися протягом 10 днів після того, як виникла необхідність подати інформацію до державного фінансового моніторингу. Що це за така необхідність? Необхідність виникає тоді, коли ми зустрічаємося з операціями, які підлягають державному фінансовому моніторингу. Для кращого ознайомлення з ними доцільно знати про типологію держфінмоніторингу. Взагалі, зобов'язання моніторити операції мають виконувати всі представники, які мають доступ до фінансової інформації бізнесу фізичних осіб. На сайті Державної служби фінансового моніторингу розміщені типології, це так звані переліки основних схем, які були розкриті під час діяльності фінмоніторингу не тільки в Україні, а й у світі. Останнє таке дослідження типологічне було ще до війни в 2021 році, і воно розкриває актуальні методи, способи, інструменти легалізації відмивання злочинних доходів та фінансування тероризму, сепаратизму. Ознайомитись з цією типологією, а саме зі схемами відмивання коштів, можна на сайті Держфінмоніторингу. Ця типологія має вигляд підручника, де є зміст і на прикладах розписано, які типові схеми були розкриті і як вони організовані. Ознайомлення з цими схемами дозволяє побачити такі схеми при зустрічі з ними, розпізнати їх і попередити від участі в таких схемах, якщо деякі там суб'єкти не будуть посвячені саме в те, що ця діяльність передбачає використання схеми. Для чого вивчати типологічні дослідження? Це стосується не тільки фінмоніторингу, але й всіх бухгалтерів. Для того, що в дослідженні проведено вивчення питань, пов'язаних з виявленням та розслідуванням схем легалізації доходів, а також розкрито зміст і характеристику різних схем відмивання доходів. Також там є описано роль застосування ризикоорієнтованого підходу для стримування вищесказаних злочинів, причому цей ризикоорієнтований підхід, він використовується в діяльності Державної податкової служби. Також типологічне дослідження може стати підґрунтям для визначення підозрілості фінансової операції або діяльності відмивання доходів. Зокрема, на підставі типологічних досліджень і на підставі дослідження сайту «Ціна держави» у 2021 році розкрито статистику про найбільші схеми уникнення оподаткування. Це є зарплата в конвертах, яка займає найбільшу долю в уникненні оподаткування, це є контрабанда та сірий імпорт, також тіньовий ринок оренди сільськогосподарської землі і конвертаційні центри. Самі типології, вони в графічному режимі дозволяють наочно побачити, які схеми розкриті фінмоніторингом. Зокрема, от така найпоширеніша схема пов'язана з сільськогосподарськими підприємствами у 2021 році, в якій залучені приватні сільськогосподарські товаровиробники, але насправді відбувався експорт сільськогосподарської продукції по фіктивних контрактах, так як не відбувалося валютні надходження із-за кордоном на підприємства України. В схемі були задіяні і компанії-нерезиденти, і іноземні зернотрейдери, що таким чином дозволяло легалізовувати кошти. Які ж операції підлягають фінансовому моніторингу, які описані в типологіях і як їх розпізнати? Згідно закону України про фінансовий моніторинг, фінансовому моніторингу підлягають порогові фінансові операції та підозрілі фінансові операції. Пороговими є ті, сума яких перевищує 400 тисяч і відповідають одній з чотирьох ознак. І друга група – це підозрілі фінансові операції, тобто вони відповідають критеріям Національного банку України. Розповімо про першу частину, тобто порогові фінансові операції. Отже, пороговою є та операція, яка перевищує 400 тисяч гривень. Виключення – це гральний бізнес, тому що в них пороговою є 50 тисяч. Але не треба думати, що 400 тисяч – це одноразова сума. В банках пороговими вважаються вже операції по накопичувальній схемі. Тобто, якщо, наприклад, через вашу картку як фізичної особи пройшло протягом періоду 400 тисяч і більше, ви вже підпали під перший критерій, тому що відбулося 400 тисяч однотипних, на 400 тисяч однотипних операцій. Далі перевіряється другий критерій, один із чотирьох. Це наявність зв'язку з токсичними державами, це мається на увазі державами-терористами, це Російська Федерація, Лівія, КНДР та інші, які внесені в список таких держав, фінансові операції з політично значущими особами і членів їхньої сім'ї, платіжні операції з переказу коштів за кордон, в тому числі до офшорних зон, і фінансові операції з готівкою. Тобто, якщо готівки надійшло на вашу картку 400 тисяч, це вже є порогова фінансова операція, яка підлягає фінансовому моніторингу. Підлягає фінансовому моніторингу саме походження цих грошей, тому що ви маєте підтвердити ці 400 тисяч, з якою діяльністю пов'язані і для якої діяльності, звідки їх походження, для якої діяльності будуть використовуватись. Для підтвердження легальності походження коштів можна представити декларації фізичної особи-підприємця, можна представити декларації про майновий стан, документи, які підтверджують реалізацію рухомого, нерухомого майна протягом тривалого періоду, або ж довідки про заробітну плату, якщо вона перекриває суму, яка підпала фінансовому моніторингу. У разі непроходження процедури фінансового моніторингу операція буде відхилена. На процес фінансового моніторингу вона зупиняється. Але навіть якщо вона буде відхилена, це не означає, що ви можете звернутися до іншого банку через те, що Автоматично фізична особа попадає в реєстр фінансового моніторингу, тобто в реєстр осіб, операції з якими підлягають ретельнішому дослідженню. Тому що друга група операцій, які підлягають фінансовому моніторингу, це підозрілі. Вони не залежать від суми, на яку проводяться, і не досліджуються індикатори підозрілості. Одним з таких індикаторів це є наявність у фінансової установи підозри або достатніх підстав для підозри, що ці операції є результатом злочинної діяльності або стосуються фінансування тероризму. Для виявлення підозрілих операцій фінансові установи розробляють індикатори підозрілості, і якраз тут їхні індикатори ґрунтуються на типологіях, які розміщені на сайті Державної фінансової служби моніторингу, які я показувала, і на досвіду фінустанови. Причому цей досвід може систематизовуватись і об'єднуватись, здійснюватись обмін між різними фінансовими установами саме щодо підозрілих операцій, підозрілих фізичних осіб, для того, щоб не пропустити такі операції. Наслідки за неякісний фінансовий моніторинг у фінансових установ досить суттєві, це позбавлення ліцензії. Якщо ж щодо аутсорсингових компаній, аудиторських компаній, які здійснюють послуги, надають послуги з бухгалтерського обліку, які теж є суб'єктами фінансового моніторингу, то поки що передбачено, що вони зобов'язані здійснювати такий фінансовий моніторинг, але контроль цієї діяльності ще недостатньо розвинутий. По суті, основною ланкою фінмоніторингу на сьогоднішній день залишаються фінансові установи. Джерелами інформації для індикаторів підозрілості є типологічні дослідження, є рекомендації Національного банку України, є так званий додаток 20 до положення про здійснення банками фінансового моніторингу і внутрішні положення банку. Саме через наявність внутрішніх положень банку процедура фінансового моніторингу відрізняється у різних банків. Звичайно, найбільш ретельніша вона в державних банках, в комерційних не менш ретельна, проте багато речей більш автоматизовано використовується, залучена більша кількість людей, використовується більша кількість інформаційних баз.